Коломию відвідала Оксамита. Свій сольний концерт співачка презентувала до свята Воскресіння Христового у міському Народному домі. Організувала захід християнська місія "Нове покоління". Відвідала концерт і наша знімальна група.
Українська співачка, автор та виконавець власних пісень Оксамита у Коломию приїхала із столиці. Вокалом жінка почала займатися ще з раннього дитинства. Першими її слухачами були батьки та родичі. Проте на професійну сцену Оксамита вийшла уже в зрілому віці.
Я займалася благодійною діяльністю, суспільною діяльністю, а от десь близько двох з половиною років, три роки народилося ім'я Оксамита. І ми разом з чоловіком почали таку творчу діяльність, оксамитову діяльність. І от з того моменту почався такий всплеск в моєму житті. Ми видали диск музичний наш перший «Любов сильніє» називається. Ми зняли вже декілька відео і зараз працюємо над створенням нового вже альбому.
Коломиянам співачка представила концерт під назвою «Побачити невидиме». Окрім виконання найкращих своїх пісень, вона ще й розігрувала пам'ятні подарунки. Наше місто Оксамита відвідала вперше і відразу піддалась його шарму.
Наша мета – поздоровити всіх коломиян з святом Воскресіння Христового. От, і що унікально, у нас в Києві, я з Києва взагалі, там святкується один день, максимум два. А мені сказали, що тут ви святкуєте цілий тиждень. Тому я, власне, захотіла продовжити це, подовжити це свято своє, от, разом з вами.
А ведучим концерту і водночас організатором був Олександр Акімов, пастор церкви «Нове покоління» у Коломиї.
Ідея ця назрівала вже давно, тому що в мене є бажання, я думаю, що це є ціль, яку Господь кладе на серце, виводити діяльність християн за рамки церкви. І я вірю, що сам Господь вчить робити благочинні вчинки.
Схоже, це на зорі, що всміхаються знов, просто хтось нарешті повірив в любов, повірив в любов.